Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимось новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо біткоін і відповідно також проведемо невеличку аналітику по альткоїнам. Сьогодні розглянемо, що в нас буде в середньостроковій перспективі, куди буде рухатись ринок. Це в нас січень та лютий. Як ви знаєте, що я вважаю, що січень та лютий нас буде очікувати зростання. І сьогодні, відповідно, ми це все переглянемо. Подивимось метрики, графіки і, відповідно, поділюсь думками по ринку. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити вам про наш закритий клуб CryptoBusiness, і також е, є досить приємні бонуси до нового року, тобто до тридцять першого дванадцятого. Е, ми знизили ціну на вхід у наш закритий клуб до дев'яноста дев'яти доларів, тому е, саме сьогодні і завтра у вас буде хороша можливість по е, доступним цінам вступити в наш закритий клуб CryptoBusiness. Доступ у вас е, назавжди. Відповідно, е, у вас будуть сигнали по споту, угоди по ф'ючерсам, також е, курси та навчання на загальну суму чотири тисячі доларів. Все це в нашому закритому клубі CryptoBusiness. Якщо бажаєш працювати на ринку разом з нами, по посиланням в описі переходь, пиши мені і відповідно приєднуйся до нашого закритого клубу. Переходимо до аналітики по біткоїну. Як ми бачимо, що зараз у нас біткоін торгується в своєму боковику. Вже на протязі двох тижнів біткоін перебуває в боковику дев'яносто п'ять тисяч доларів, орієнтовно цей діапазон. Давайте зараз переглянемо наші, такі, можна сказати, середньострокові метрики, щоб подивитися ситуацію на сьогодні, які в нас е, зони спротиву і, відповідно, де ми перебуваємо зараз, з чим ми будемо стикатись найближчим часом. Ми бачимо, що біткоін не зміг пробити нашу сильну зону спротиву, ось цю зелену лінію. На сьогодні це діапазон сто шість тисяч доларів, сто шість шістсот. Е, і саме там е, буде наша така досить сильна зона спротиву. Ми бачимо, що ми довгий час та довгий період торгували в цьому боковику, але дану ціль ми не змогли пробити, відповідно, щоб рухатись далі до наступних наших середньострокових цілей. Тому відбувається на даний момент невеличка корекція. Таку ситуацію ми бачили ось тут. Потім у нас біткоін скоригувався, після чого на імпульсному, можна сказати, такому виході пробив дану зону і перейшов до наших середньострокових цілей. Ось ця червона лінія.
Зараз я буду очікувати ситуацію аналогічно. Як бачимо, що біткоін з першого разу не зміг пробити дану зону, відбулася корекція. Далі, відповідно, будемо очікувати, що січень та лютий у нас буде відбуватися зростання по біткоїну. І біткоін прийде до середньострокових цілей. Це в нас діапазон сто тридцять три тисячі на сьогодні. І саме там може бути зупинка. Може бути зупинка на два-три місяці в боковику або корекції, перед тим, як ми будемо рухатись далі. Я думаю та вважаю, що коли біткоін прийде до даних цінових діапазонів, це в нас сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч доларів, також в нас в цей період буде відбуватись і альткоін сезон, міні-альткоін сезон, а це в нас січень та лютий. Я орієнтую, що саме в цей період ми туди прийдемо. Відповідно, по альткоїнам очікую та розраховую, що альткоїни покажуть зростання на три-п'ять іксів з текущих відміток. Відповідно, біткоін прийде до сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч доларів. І саме там можна буде вже переглянути ситуацію, щоб якусь невелику частину альткоїнів зафіксувати, почекати корекцію і потім знову їх відкупити. Як ви знаєте, як завжди я кажу, що основний альткоін сезон, на мою думку, буде, скоріш за все, це кінець двадцять п'ятого року. На мою думку, це буде пік бичого ринку, і саме там буде основний альткоін сезон на десятки іксів. Зараз ми очікуємо міні-альткоін сезон по альткоїнам, в якому можна буде зафіксувати три-п'ять іксів, на мою думку. А зараз давайте будемо переходити до біткоін-домінації і, відповідно, альткоїнів. Як ви знаєте, що коли біткоін-домінація в нас знижується, тоді відбувається досить сильне зростання альткоїнів, і ми це бачили, коли біткоін-домінація з шістдесяти одного відсотка почала знижуватись до діапазону п'ятдесят п'ять відсотків, альткоїни досить непогано зростали в цей період, і, відповідно, ми бачили, можна сказати, таку міні-ейфорію на ринку. Зараз ми бачимо, що ми прийшли до досить сильних таких зон підтримки, п'ятдесят п'ять відсотків, відбулася корекція до цього падіння. Ось тут у нас вже є сигнали на продовження падіння по біткоін-домінації, і це досить хороший та позитивний знак е, на рахунок е, того, що далі біткоін-домінація в нас буде знижуватись і альткоїни будуть в подальшому зростати. Тому очікуємо, що біткоін-домінація продовжить своє зниження, на цьому фоні альткоїни продовжують показувати зростання. І ми побачимо, е, всі січень та лютий ми побачимо міні-альткоін сезон.
А зараз переходимо до альткоїнів. Е, покажу та розкажу, е, від яких альткоїнів очікую зростання в цьому міні-альткоін сезоні і, відповідно, куди може прийти е, дані активи. Розпочнемо з монети дот. Ми бачимо, що тут зона акумуляції та накопичення. Відповідно, ми вже показували зростання до відміток одинадцять, одинадцять і чотири долари. Це було в березні минулого року, це також було зовсім недавно. І бачимо, що зараз відбу-, відбулася корекція до цього падіння, оскільки біткоін-домінація, як ми бачимо, у нас почала відновлюватись. Але зараз та взагалі в середньостроковій і в довгостроковій перспективі очікуємо, що біткоін-домінація буде знижуватись. Тому січень та лютий очікую, що е, монета дот прийде до своїх таких перших середньострокових цілей. Це діапазон вісімнадцять-двадцять доларів. Е, саме тут можна буде зафіксувати актив, тому що думаю, що в даному діапазоні може відбутись зупинка, може відбутись боковик і також корекція по монеті дот. Е, тому, коли монета сюди прийде, я, скоріш за все, буду фіксувати, е, якусь частину монети дот і переглядати, як буде ситуація розвиватись далі. На мою думку, це буде перша хвиля зростання, далі повинна відбутись корекція, потім третя хвиля зростання, на мою думку, монету дот повинна привести до наших минулих А Т Х. Це в нас діапазон сорок п'ять п'ятдесят доларів. Наступна монета Near Protocol. На мою думку, монета також в цьому міні-альткоін сезоні покаже зростання, оскільки ми бачимо, е, бачимо та бачили, що монета досить активно зростає, відповідно, е, графік досить активний. Е, ми бачили першу хвилю зростання, другу хвилю корекції. Відповідно, будемо очікувати в цьому міні-альткоін сезоні третю хвилю зростання. Е, це в нас діапазон дев'ятнадцять-двадцять доларів. Також думаю, що монета туди прийде, е, січень та лютий. І, відповідно, там, е, в цих діапазонах також потрібно буде, е, монету Near Protocol фіксувати. Тому що я думаю, що, е, минулі А Т Х буде пробити нам з першого разу важко, тому я впевнений, що з даних відміток буде відбуватись якась корекція. М-, е, невеличка, можливо, і глибока. Тут вже, відповідно, е, будемо ситуацію спостерігати тоді, коли монета туди прийде. Але я думаю, що зараз на імпульсному рості, е, особливо після інавгурації, інавгурації Трампа, ринок може показати досить стрімке зростання. І на цьому фоні, е, монета Near Protocol, я думаю, що з легкістю може перейти до минулих А Т Х, і, відповідно, там, е, на мою думку, потрібно буде зафіксувати якусь частину монети Near Protocol для того, щоб мати можливість відкупити її нижче.
Наступний графік — це монета Avalanche. Тут у нас також відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції. Будемо очікувати третю хвилю та перехід до наших минулих А Т Х. Це у нас діапазон орієнтовно сто, сто двадцять — сто п'ятдесят доларів. Я думаю, що монета також в цьому міні-альткоін сезоні на імпульсному зростанні зможе з легкістю перейти до наших минулих А Т Х. Це у нас якраз діапазон сто п'ятдесят доларів. Також в цих діапазонах потрібно буде монету Avalanche зафіксувати, тому що думаю, що з даних відміток також розпочнеться корекція. Це у нас буде четверта хвиля корекції. Відповідно, нижче можна буде монету відкупити і очікувати п'яту хвилю заключну, п'яту хвилю росту. Також, на мою думку, ще хороший актив, який потрібно купити та мати у своєму портфелі, це монета Aptos. На сьогодні торгується по дев'ять доларів. На мою думку, це все зона акумуляції та накопичення, і потенціал зростання тут великий. В цьому циклі, я думаю, що монета прийде до відміток сто доларів. Також монета Arbitrum, на мою думку, також знаходиться досить низько. Хороша цінова, можна ска-, можна сказати, хороший ціновий діапазон для того, щоб монету купляти та накопичувати у інвестиційний портфель, тому що в цьому бичому циклі, я думаю та впевнений, що монета також досить сильно себе проявить і, відповідно, можна буде зафіксувати тут також іксів п'ять-десять, на мою думку, як мінімум. А також давайте ще переглянемо Total Market Cap, загальну капіталізацію альткоїнів, не враховуючи біткоін і ефір. І відповідно на даному графіку, на мою думку, я зможу вам наглядно показати хвилі зростання, які я очікую в цьому циклі по всім альткоїнам. Тут у нас відповідно досить багато хвиль зростання вже відбулося. Як ми бачимо, була перша хвиля зростання, друга хвиля корекції, після чого третя хвиля зростання, ми прийшли до наших минулих А Т Х по капіталізації. І, як я і казав, по монеті е, Near Protocol, по монеті Avalanche, коли ми перейдемо до минулих А Т Х, потрібно буде фіксувати, тому що можлива корекція, можливий боковик, і ми бачимо, що зараз в даній хвилі зростання відбувається четверта хвиля корекції до цього зростання. Після чого е, буду очікувати п'яту заключну хвилю зростання по е, капіталізації альткоїнів. І відповідно таку саму ситуацію очікую по мо-, по монетам Near Protocol і Avalanche, тому що вони показали першу хвилю зростання, другу хвилю корекції, і зараз ми в очікуванні третьої хвилі зростання. Тут на загальній капіталізації вона вже відбулася. Тому е, я думаю, що на такому прикладі е, буде е, набагато краще, зрозуміліше, що я маю на увазі. Відповідно, е, також е, думаю, що тут в нас корекція буде відбуватись поки що в боковику, і відповідно далі будемо очікувати п'яту заключну хвилю зростання по загальній капіталізації, в якій ми, звичайно, що оновимо минулі А Т Х, і відповідно, я думаю, що альткоїни можуть займати три-чотири трильйона капіталізації, це не враховуючи біткоін і ефір, тому що е, вже коли ринок буде знаходитись на пікових значеннях, що біткоін, що ефір, тоді вся ліквідність буде активно переливатись в інші альткоїни, і е, капіталізація на цей момент, на мою думку, буде досить е, високою в альткоїнів. Це як мінімум три-чотири трильйона, можливо навіть і більше. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Якщо відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, а також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.